Пацани, ну я реально вам клянусь, що я не мав наміру обістратити цей інструмент. Я думав, що все буде не так, як виявилось насправді. Ну, чесно, результат трішки так спочатку шокував, але обдумавши оце все, ну, все стало на свої місця. Ну, досить, перейдемо до огляду. Зустрічайте оригінальний продукт та якусь китайську копію. Від себе, відверто кажучи, чекав я такий ось інструмент, акумуляторний ексцентрик, більше 2 років. І ось Дніпро М все ж таки його випустив. Отже, це акумуляторна ексцентрикова шліфмашина моделі Dnipro-M DSO-200BC. Для чого вона створена? Ну, для мобільності. Нема світла – не проблема, нема бажання розмотувати і змотувати дроти для підключення мережевого інструменту – теж не проблема. Проблема буде тільки постійно заряджати акумулятори, але це вже інша історія. По комплектації йде сама шліфмашинка, адаптер для пилососа і мішок. По особливостям: кнопка увімкнення пилозахищена, регулятор обертів нормальний, під час зміни швидкості лунає тріскання, і це зручна штука. Тому як регулятори без нього легко збити з потрібної швидкості під час роботи і не замітити це. А тут, якщо таке сталося, то почуєте звук, що щось пішло не так. Також такі регулятори набагато зручніше, коли в них вже стерті цифри, і орієнтуватися в перемиканні можна по звуку. Характеристики. Робоча напруга шліфмашинки 18 вольт, діаметр круга 125 мм, вага 1,1 кг без акумулятора, стоїть тут безщітковий двигун, має 6 швидкостей, кількість обертів від 6 до 12 тисяч обертів за хвилину. Заявлений час роботи 2 амперка 12 хвилин, 4 23 і 6 амперка 34 хвилини. А порівнювати її будемо з аналогічним ексцентриком від Графіт. Акумулятори дніпроемські до неї підходять, тому все буде чесно. Але різниця в тому, що Дніпро М безщітковий двигун, а у Графіта щітковий. Ставимо на машинки наждачний папір 80-ку без отворів, щоб зайвий раз не забивати їх. Щітковому ексцентрику даємо фору у вигляді 4 амперного акумулятора, а на Дніпро М безщітковий ставимо 2 амперку. І шліфуємо двері гаража, бо треба вже його покрасити, а, так сказати, зробимо два діла одразу. Так, я думав, що будемо тестувати, але при роботі Дніпро М бачу, що щось іде не так. Думаю, ну треба зробити порівняння тоді на деревині, і мало що з тими металевими дверима може бути не так. Ну добре, тоді ставимо оснастку R40 з отворами і починаємо. Думаю, треба спершу затестити, як воно буде. І ось в чому прикол, ексцентрик від Дніпро М зупиняється. Точніше, не так він не зупиняється, він не зупиняється лише під власною вагою. А так, як на нього натиснути, то він просто стопориться. Я ж думаю, що за херня, підрубаю графіт, а його можна <laughs> зупинити, якщо тільки доволі сильно надавити. Я такий в шоці, думаю, ну може 2 амперка слаба, тоді як робимо тест? Беремо дві дошки.
Всі вони лежали, закривавши собою оглядову яму, і мають вже однаковий стан. Ставимо новий наждачний папір сороковку і тепер в графіт 4 амперку ставимо, а в Дніпро М 6 амперку. Врубаємо секундомір і дивимося. Графіт впорався приблизно за 2 хвилини, а от Дніпро М це повний провал. Ось, подивіться і порівняйте. Графіт 2 хвилини, тепер ставимо 6 амперку заряджену на Дніпро М. Ось видно, що все зелене. І дивимось. Мені отут момент понравився, я намагаюсь машинку тримати двома руками, щоб майже на неї не давити. І тут вона бере, сама вирубається і врубається. <laughs> Це що, захист чи що? Ось тут, я думаю, може наждачка вже забилась. Провіряємо. Ну, не дуже, але давайте поміняємо на нову. Зробимо, так сказати, фору у київській розробці. Але не дуже допомагає, тому що вже там третя хвилина йде і все одно по таймеру вже Дніпро М програв. А тут він взагалі вирубився і все, пішов в захист, при тому, що я... Ну, попробуйте задавити безщіткову шліфмашину. Ну, київська розробка. Що тут сказати? Ось так я бомбанув, кинув шліфмашинку. Хотілося написати якісь висновки, я вже текст не хочу писати, тому давайте так. Плюси і мінуси. Плюсів нема. Мінуси. Постійна брехня Дніпро М. Я думав, що нарешті вони знайшли баланс між ціною і якістю. Ага, <laughs> уже. Ця приблуда слабка, як не знаю що. Польський Китай щітковий просто в суху зробив безщітковий двигун. Хоча, якщо чесно вам кажучи, Безщітковий двигун, як бачите, не показник потужності інструменту. Скажу вам по секрету. Я от придбав графіт оцей півроку тому. Після реліза Дніпро-М я думав, який же я лох, оце тупо не дочекався півроку, щоб потім з графітом, оцим якорем, що мені тепер з ним робити, ніхто ж його навіть на OLX не купить, я його не продам, тому що там гарантій нема, бла-бла-бла. А тепер я зрозумів, що недаремно я його придбав. Тепер якор це Дніпро М, ця шліфмашина.
Дивіться, як він ще з імперкою прям не стоїть.
Одним словом, ви все бачили, та в мене ще там є новий шурупан ударний дніпроемовський, думав його затестити, похвалити, ну, дійсно там він нормальний, ну, але я не дуже ним користувався. Там ціна також відносно низька, але мені вже страшно, що він себе покаже. Ну, до побачення, чекайте нове відео. До речі, підпишіться, щоб не пропустити. І у мене там для вас є ще одна новина щодо монетизації, ну, це вже в іншому відео.